На сьогоднішній день на Україні прийняте таке основне гасло: Україна зобов'язана вступити в Європейський Союз. Я питаюся, чому? З якої причини? Хіба воно вигідне для українців? Ну тоді подивимося, наскільки воно вигідне. У Франції була така загальна статистика в 2010 році, що систем ювенальної юстиції забрав у люблячих батьків 2,5 мільйона дітей. Тобто загальному. Кожного року забирають 110 тисяч дітей. Питаюся, оцей європейський стандарт Україна здібна прийняти? Оцю так звану в лапках демократію хоче Україна прийняти? Хочуть це насправді українці? В 2011 році в Німеччині 38 тисяч 500 дітей. Соціальна служба Німеччини по європейських стандартах видала ці діти в гомосексуальні пари, тобто одностатеві пари, де кожна третя дитина є зґвалтована, кожна четверта терпить віральним захворюванням. Оце українці хочуть прийняти? Хочете, щоб це відбувалося з вашими дітьми? Оце є стандарти Європейського Союзу. Наступні стандарти є, наприклад, євтаназія, яка є вже в Голландії, навіть дітей, узаконення наркотиків, продажу наркотиків. Оце Україна хоче сприйняти. Оце є справжні євростандарти. Питаюся, наскільки вигідне оце, цей бруд, ця гидота для українців? Я сам досліджував Лісабонську угоду. Лісабонська угода – це конституція тоталітарної системи. Там конкретні є параграфи, статті, які говорять, як мають втілити практично цю тоталітарну систему в всіх державах. Держава тим втрачає свою незалежність, бо велику частину своєї компетенції, своєї влади повинна віддати в руку Європейського парламенту, Європейської комісії. Я питаюся, яка демократія? Це ж тоталітарна система. Коли держава забирає дітей, автоматично з дітьми забирає і майно. Але я тепер покажу на інші факти. Європейський Союз заставив вже Україну прийняти стандарти. На сьогоднішній день в Сімейному кодексі є вже включено наступне, що можна забрати дитину навіть автоматично, коли з'ясується, що умови для дитини загрожують її здоров'ю або життю. Які це є загрози, не визначено законом. Якщо заберуть до 48 годин, це подають в суд.
Судом можуть визначити, яка частина майна, якщо заберуть дитину, приналежить дитині. Тобто це вже не буде ваше майно, українці, це вже буде приналежати державі. І вона з тим буде робити, що захоче. Ви не будете мати право з цим майном маніпулювати або його продати. Це вже закони, які прийняті на Україні згідно з європейськими стандартами. Оце хочете, українці? А це вже є. Це хочете? Хочете ще більше, щоб було так, як в Норвегії, щоб ваші діти не були вашими улюбленими дітьми, але власністю держави. Вони вам не дозволять виховувати дітей по моральних принципах, по християнських принципах. Бо якщо будете виховувати дітей по моральних християнських принципах, вам їх заберуть. Якщо ви будете протиставитися збоченому сексуальному вихованню, яке на сьогоднішній день вже просувається і на Україні, вам їх просто заберуть. Бо ви порушуєте права дитини на інформацію. Дитина має право на те, щоб вона була сексуально зґвалтована. Дитина має право на те, щоб вона почала жити як гомосексуаліст або лесбіянка. Якщо батьки протиставляться цьому процесу, який впроваджує держава, автоматично забирають дітей. Свідки є багато держав Європейського Союзу. Оце хочете, українці? Це демократія? Це тоталітарна система, яка вам забере майбутнє, яка вам забере ваших дітей, яка вам вкраде майно. Що вам залишиться? Оце хочете?
Коли вступимо в Євросоюз, уже не зможете собі вирощувати курочку чи годувати телятко, тому що все буде по євростандартах. А вони такі стандарти поставлять, не зможете навіть у своїй хаті таких, наприклад, санітарних умов створити, які вони пожадають, щоб ви створили, наприклад, у своїй стайні. І з тих причин ви не можете вирощувати вже самостійно собі продукти чи тварин. А це що означає на практиці оці євростандарти, що ви на своєму городі не зможете зрізати без дозволу держави дерево. Ви не зможете посадити стільки, скільки ви хочете там пшениці, кукурудзи чи чого іншого. Тому що все буде контрольовано під євростандарти. А все то в дійсності буде робитися для того, щоб ви нічого самі не могли виростити, а все могли приймати те, що вони нам подадуть, то затравлене або ГМО.
Асоціацією з Євросоюзом Україна зобов'язується, що буде купувати від Євросоюзу товар за 4 мільярди євро.
Но без того, щоб вони контролювали якість цих продуктів або які вони є в загальному. Практично Україна стане смітником Євросоюзу, який буде зобов'язаний приймати усе, що їй Євросоюз дає, без контролю. Питаюся, хіба українці хочуть, щоб були смітником Євросоюзу? На сьогоднішній день в Євросоюзі є жахливий економічний кризис. Можемо рахувати Грецію, Італію, Іспанію, Португалію і так само наближається до економічного кризису і Франція, яка є одна з головних держав, яка тримає, мабуть, економіку європейської зони. На сьогоднішній день, якщо так задумаємося, то Греція має борг 160% ВВП і Італія 127% ВВП, що є ненормальним. І цілкова заборгованість європейської зони є 11 трильйонів євро. Я питаюся, який економічний розвиток забезпечить ця єврозона і Європейський Союз для України, для українських підприємств? Для України це крах.
Майбутнє України згідно євростандартів бачить і представник партії «Свобода» Олег Тягнибок. Він висловлює свою підтримку за ці 11 законопроектів, про які мається голосувати цього тижня, заявляючи, що він максимально 100% голосуватиме за ці документи. Він, Олег Тягнибок, для українців є як образ українського патріота, як лідера правдивого українця. Але ця його позиція, що для України є правдиве добро, яке він бачить своє майбутнє свого народу. Коли він бачить майбутнє свого народу згідно таких стандартів, де панував гомосексуалізм, ювенальна юстиція, евтаназія, наркотики, це є геноцид нашого народу. І це сьогодні мусить поставити до світла кожен українець, хто голосував також за партію «Свобода».
Якщо стандартами Європейського Союзу є гомосексуалізм, викрадання дітей через систему ювенальної юстиції, здійснення відкритого і прямого бунту проти єдиного Бога, ненависть проти християнської віри і її принципам, моральним і духовним цінностям, наскільки потім, питаюся, Олег Тягнибок є патріотом?
Пан Тягнибок, ви просто зрадник і боягуз. Ви піддалися тиску Європейського Союзу. Ви з українським патріотизмом, з любов'ю до українського народу не маєте нічого спільного. Якщо ви погоджуєтеся на ці антицінності, на бунт проти живого Бога, на бунт проти християнської віри, ви є просто зрадник. Ви, навмисно обманюючи людей через національні почуття, втягуєте український народ до цього безглуздя.
Ще раз ми би хотіли звернути увагу, чому ми тут, чому ми піднімаємо голос проти вступу в ЄС. Ми не є політики ані економісти, як це було сказано тут. Але ми ясно бачимо, що за тими структурами ЄС, ООН, ПАРЄ криється дух Антихриста. І цей світовий порядок, який керований, інспірований самим сатаною Антихристом. І ми чітко бачимо і хочемо застерегти від цього диявольського ярма не тільки Україну, але й всі народи. Це є наша місія – попередити ті народи, які вже вступили або через обман були втягнуті до тої диявольської системи, щоби протиставилися і виступили з неї. А Україна, яка є на черзі вступу до того добровільного ярма, до того диявольського концтабору, ми закликаємо всіх свідомих українців, християн, відречіться цього. Будьте мудрі, відкрийте очі і подивіться, куди вас пхають от такі зрадники або псевдонаціоналісти, чи оті так звані патріоти, які за гроші обманюють вас і ведуть до цієї неволі, як фізичної, так і духовної.
Ще один з великих аспектів, на що я би хотів наголосити, особливо вам, українцям, всім людям, що Євросоюз, як цілий той всесвітній порядок, він вимагає владу над вашим думанням, над вашим сумлінням. Йому йде іменно про вашу душу, щоб її кинути в пекло. Оце є, власне, та основна мета тих проєктантів Євросоюзу, всесвітнього порядку – заволодіти вашою душею, дати вам чіп на руку або на чоло, змусити вас зректися Христа і кинути вас в пекло.
28 розділ книги Єремії. Но пророк там появляється з таким дерев'яним ярмом і показує цареві і всім, які навколо нього, тобто тим, які вирішують про долю народу, яке майбутнє чекає Ізраїла, коли він не буде слухатися Божого Слова.
Фальшивий пророк не задоволений з тим таким пророчим образом і бере меч і розбиває це дерев'яне ярмо на пророкові Єремії. Пророк але одягає залізне ярмо, а говорить: подивися, царе, подивися, фальшивий пророче, що чекає цей народ. Ви розбили дерев'яне ярмо, но добровільно одягнули залізне. Україну дійсно чекає залізне ярмо. Сьогодні ще час на покаяння. Ми говоримо на цю тему відкрито, бо нам залежить майбутнє України. Ми хочемо, щоб ця земля дійсно була незалежною, щоб вона розцвітала, щоб вона Богу служила, щоб тут була захищена сім'я, щоб діти були захищені, щоб в нормальних обставинах, умовах християнських вони виростали.
Ісус каже: покайтеся і вірте в Евангеліє. А далі, якщо не покаєтеся, то всі загинете. Якщо сьогодні греко-католик запитує, що робити, то Іван Хреститель відповів би так: не ходіть до ворожок, не вірте в гороскопи, але в Евангеліє. Не приймайте духа брехні і духа світу, але приймайте духа правди, Духа Божого. Батьки, не вбивайте ненароджених дітей. В подружжі будьте вірними один одному. Батьки, виховуйте своїх дітей належним чином. Самі будьте для них прикладом. Жінки, пенсіонерки, замість телевізора, газет та журналів читайте Святе Письмо і життя святих. Моліться вервичку та інші молитви, підготовляйтеся до смерті. Моліться за онуків і за своїх дітей, щоб пізнали дорогу спасіння і залишилися вірними Христу та Його правді аж до смерті. Не приймайте єресей, які нищать християнство.
Кардинал Гузар схвалює гомосексуалізм, називає його любов'ю, але Святе Письмо називає його гидотою і гріхом. Кардинал Гузар схвалює віщування і окультизм, але Слово Боже називає його духовним чужоложством і карає за ці гріхи аж до третього, четвертого покоління. Боже Слово ясно говорить про вічне прокляття в пеклі, але кардинал Гузар це заперечує. Це фальшиве християнство, дорога в пекло. Євросоюз як пріоритет своєї політики просовує гомосексуалізм і викрадання дітей. І, незважаючи на це, Шевчук і Гузар просовують анексію України в Євросоюз. Якщо цих духовних лідерів, які не слухають Бога, повсталі проти Нього, хочете слухати, то ви підете з ними в пекло. Ці люди відкидають покаяння, проповідують єресі, перекручують правду і обманюють вас і народ фальшивим евангелієм і фальшивим духом. Завдяки маніпуляції в мас-медіа ви вже не здатні прийняти правду. Чиніть покаяння. Щодня станьте в Божій присутності, признайте свої гріхи, усвідомте годину своєї смерті, Божий суд, небо чи пекло. Щодня хоча б одну годину будьте з Ісусом. Живіть у правді так, наче би мали сьогодні стати перед Божим судом.
Відкрийте очі. Євросоюз краде дітей, запроваджує збочений гомосексуалізм. Майте відвагу вийти на вулиці і маніфестувати за збереження християнства і державності від в'язниці народів, яка називається Євросоюз.